Уявіть собі найстарішу людину в світі. Ви, напевно, думаєте, що ця людина живе надзвичайно здоровим життям, що вона не п'є алкоголь, не курить і не їсть шкідливої їжі. Але ви глибоко помиляєтесь. Ця жінка пережила другу за віком людину на значну кількість років. Жанна Кальман народилася у Франції в 1875 році і бачила, як будували Ейфелеву вежу. Коли їй було 13 років, вона познайомилася з Вінсентом Ван Гогом і продала йому кольорові олівці. Вона почала займатися фехтуванням у віці 85 років, їздила на велосипеді до 100 років та знялася у фільмі у 120. На той момент вона вже була найстарішою людиною в світі, і вона все ще була далека від смерті. Але спосіб життя, який вела Жанна, був дуже нездоровим. Вона з'їдала кілограм шоколаду на тиждень та випивала досить багато вина і курила з 21 року до 117 років. Жан Кальман дожила до видатного віку 120 років.